Це «Ранок вдома», і ми продовжимо знайомство з мирним планом України. З багатьма пунктами ми розібралися від радіаційної та ядерної безпеки до продовольчої й енергетичної програми.
Ну а сьогодні послухаємо, що експерти кажуть про дуже болісний пункт повернення всіх полонених.
Скільки наших у полоні? Чи реально повернути всіх? Як це робиться за нормами міжнародного права і як впоратися із завданням, маючи справу з країною-терористкою?
Наш наступний сюжет допоможе в усьому розібратися.
Слава Україні!
На цю тему багато не говорять, показують лише результати.
Період активних бойових дій ем, вже майже, майже дві тисячі шістсот українців і українок повернулись додому. І майже п'ятдесят обмінів відбулося.
Чоловіки та жінки, військовослужбовці та цивільні. Україна повертає своїх. Скільки наших у полоні у росіян і чи реально повернути всіх? За їхньою обороною слідкував увесь світ. Два місяці в облозі, під постійними бомбардуваннями. Азовсталь – маріупольський завод, що став символом українського спротиву. Більша частина оборонців – військовослужбовці Азову. Кругову оборону вони тримали до останнього. Далі російський полон та повернення додому більшості бійців, окрім командирів. Їх відіслали до Туреччини. Проте після переговорів президентів Зеленського та Ердогана лідерів Азову повернули додому.
Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що, а, за те, що все вийшло. Скажу так, піднімали питання важливі щодо повернення наших полонених і депортованих дітей. А, будемо всіх об'єднувати, щоб дійсно повернути українців в Україну. Це дуже важливо.
Повернення всіх українців з полону – один з пунктів української формули миру, і в його реалізації можуть допомогти інші країни, зокрема та ж Туреччина.
Це все наслідок успішних дій української армії. Ердоган би теж, знаєте, так особливо нічого не робив, якби не розумів, що Росія програє. Розуміючи через це, що треба робити такі жести для того, щоб здобути в тому числі прихильність не тільки України, але й Заходу. Він підвищує в першу чергу власну вагу як геополітичного гравця, показує, що він регіональний лідер.
Для низки країн українська війна стала викликом, але є держави, які бачать в цій війні можливості для себе, як дипломатичні, так і економічні. Приміром, Саудівська Аравія. Країна офіційно заявила про готовність сприяти гуманітарним питанням. Визволення українців з полону – одне з них.
Саудіти зрозуміли, що е, той хаос, який генерує Російська Федерація, хаос заради хаосу, вже перешкоджає їхнім інтересам. У них є конфлікт вже безпосередній з Росією в Судані, це вже е, басейн Червоного моря.
Цих полонених витягнути найважче. Українські діти. Вони теж в полоні. Офіційно депортованих або примусово переміщених майже двадцять тисяч. Неофіційно в десятеро більше.
двісті-триста тисяч дітей українських потенційно були викрадені російською владою. Вони кажуть, що діти залишились самі, в них там загинули батьки від, звичайно ж, від українських збройних сил, від рук Збройних сил України вони загинули, і ми дітей порятували. Хоча навпаки, вони спочатку вбивають самостійно батьків, а потім викрадають дітей. Або вони розлучають дітей під час фільтрації з батьками.
Встановити зв'язок з депортованою дитиною майже неможливо. Пошук та повернення українських дітей додому – один з найбільших викликів цієї війни. Та наша країна про своїх не забуває, повертає з полону всіх.
Кожен український військовополонений має повернутися додому. Є дуже багато окремих груп, які потребують окремої уваги. Є жінки, які досі перебувають в полоні, є жертви Оленівки, в тому числі, є поранені, є некомбатанти, є величезна кількість, є онкохворі, тобто є величезна кількість біди і горя, і над цим всім ведеться робота.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Взяли нас на острові Зміїному в полон.
Що вони пережили? Про що думають, коли повертаються додому? Усі, виходячи з автобусів, посміхаються. Але їхні очі, вони повні смутку і болю після всього, що людям довелося пережити в полоні. Україна для кожного з них – це насамперед кінець стражданням.